Рядова Березна.
Я.
До мене.
Слухай.
Служу українському народу.
Рядова Наталія Березна сьогодні вперше складає присягу на вірність Україні. Жінка каже, все життя мріяла допомагати людям. Наталія закінчила Львівський пожежний інститут. Тепер працюватиме диспетчером.
Ми йдемо як диспетчера, радіотелефоністи, прийматимемо виклики від громадян, будемо реєструвати все, що сталося з навколишнім середовищем, чи, наприклад, надзвичайна ситуація, яка пожежі, затоплення, і будемо надавати допомогу.
Наталія Березна диспетчером працюватиме у Кузнецовську. Загалом усіх 15 новобранців рятувальної служби розподілять по районах області. Щоб сьогодні присягати на вірність батьківщині, колишні курсанти пройшли через систему тестувань та випробувань, каже начальник управління персоналу ГУ ДСНС України в Рівненській області Анатолій Полюшкевич.
В нашій області, так як і по всій Україні, існує струнка напрацьована система підготовки кадрів рятувальних. Вона передбачає чотирьохмісячне навчання для того на нашому навчальному пункті, для того, щоб отримати основні навики, оволодіти специфікою цієї непростої, на мій погляд, професії. Це стосується різних професій: водіїв пожежних автомобілів, рятувальників пожежних і диспетчерів.
Вже у жовтні на рятувальників чекає нове поповнення. Присягу на вірність Україні складатиме чергова група новобранців. Олександр Тус, Валерія Степанова, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.